Доброго дня! Сьогодні з вами я, Ольга Сидор. Сьогодні ми поговоримо про ефект кобри в мотивації персоналу. Спершу про сам ефект кобри. Насправді це такий історичний термін, який має ну, таку, який має своє право на життя. Ця історія, цей термін з'явився після історії, яка мала місце в період колонізації Індії Англією, Великобританією. І історія наступна. Для британських завойовників кобри ну, дуже сильно, кобри дуже сильно дошкуляли їм, і вони їх дуже лякали, і було прийнято рішення про те, що хто може допомогти боротися з кобрами? Звісно, місцеві жителі. Як можна спонукати, да? Як можна мотивувати місцевих жителів на те, щоб вони почали допомагати британцям? А дуже просто необхідно оплачувати за кожну вбиту, спійману і вбиту кобру. І британці справді оголосили, що за кожну кобру, яку принесе місцевий житель, він отримує винагороду. А єдина проблема в тому, і, і, і так вони почали приносити, заробляти кошти, але проблема виявилася в наступному. А, чим ходити по джунглях і шукати якихось кобр, набагато простіше їх вирощувати в себе на ділянці. Тим більше, що, скажімо так, вони зовсім по-іншому ставилися до кобри, вони їх так не боялися, і вони дійсно могли їх розводити. І ем, індійці замість того, щоб знищувати кобр в, в джунглях, вони просто е, почали їх вирощувати в себе, і тих кобр, яких вони виростили, вони почали приносити англійцям. Звісно, коли англійці е, здогадалися про такий, е, скажімо так, хід, вони відмінили своє рішення. А, здавалося б, історії кінець, але ні. А що зробили індійці, які виростили кобр і взнали, що вони вже нікому не потрібні? Замість того, щоб вбити цих кобр, на думку британців, вони просто випустили непотрібних вже їх, їм кобр у джунглі. Таким чином, вони не просто не зменшили популяцію цих кобр, а ще й збільшили. Ось, тобто ефект кобри – це термін, який означає, що ви не тільки не отримуєте те, на що ви сподіваєтеся, а ви отримуєте щось зовсім протилежне на те, що ви сподіваєтеся. Так от, в мотивації ми теж можемо стикатися з ситуацією, коли працівники не тільки не не тільки не мають, не отримують якогось поштовху до бажаної поведінки, так, а роблять щось абсолютно протилежне. Ще раз хочу звернути увагу, що мотивація, про яку я говорю в кожному своєму ролику, це певна система заходів, яка спрямована на те, на те, щоб спонукати працівників до бажаної поведінки. Тобто працівник повинен робити щось те, що ми від нього очікуємо. І якщо ця система мотивації не призводить до бажаної поведінки, тоді ми говоримо, що поведінка працівників не мотивована. Це досить часто зустрічається на підприємствах, кожного разу треба розбиратися, але оскільки я не раз буду говорити про ефект кобри в своїх відеозверненнях, то я дуже хотіла, щоб ми з вами проговорили ось саме це поняття. Ефект кобри в мотивації персоналу. Це коли ті заходи, які ми запропонували, чи та мотивація, яку ми запропонували, призводить не до бажаної поведінки працівників, а до зворотнього ефекту. Тобто вони не тільки не роблять те, що ми від них хочемо, а роблять щось абсолютно протилежне. Дякую. А якщо вам сподобався цей ролик, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, буду рада вас бачити. І задавайте питання в коментарях. Всім успіхів!